Наші дорогі друзі, ми зайшли в заброшку і закрилися тут.
Так. Дивись.
Я їм морозиво.
Ніяк. Я знову скосив.
Та Костя!
Ну, будь ласка.
Ти мене вже майже все морозиво схавав.
Будь ласка.
Усьо. Це вже кінець.
Такий.
Угу. Костєва башка.
Я колись був ці заброшці, і тут був скутер, отут. Прям.
Я з Костю був.
Тут. О, тут дитинка жила.
Ви знаєте, що тут призраки? Ну.
Та нікого не нам не.
Я м'яч знайшов.
Ньо, маньок.
Морозиво добре.
Так? Все, добре, не треба, не треба.
Не.
Йдемо туди, в майстерню. Я вийду. А, так ми тут все спокійно будемо красти.
Можемо.
Лук. Давай продам, подивися.
Ну. А ти знаєш, що там стоя камери?
Поставимо. Уже не вкраду.
<laughs> Він тебе тоді камеру заморозить.
Що це за сага?
У, це ти? Це не я.
І не я.
І не я. Тут є духи, я тобі кажу.
Я боюсь.
Якого?
Може, будемо вибиратись? Йдемо шукати ключ.
Ага. Блін, морозиво виходить не кусить. Не, ну це рука вже болить.
Ну, це нам чимось допоможе знайти ключ. Мені так здається.
Ні.
Мені здається, допоможе.
У-у-у! Ти де?
Не я.
Ну, не я. Хто? Лиши, Кость, лиши, бо поламаєш.
Давай йдемо тут пошукаємо ключ. Ё-моё, пауків. Ключ пауків. Може, десь тут?
Ні.
Може, просто вікно виб'ємо.
Ні.
А, тут. Ну, йдемо перевіримо, чи це ключ.
Ні, він не уходить. Може, ми сам попробуємо вибити.
Не знаю.
О, камера може. Але що нам це? Може, це допоможе нам знайти?
У. Та ну хто це?
Ключ, вроді би. Подиви. Тут такі штучки є.
М.
Тут ключ, що я.
Ну, цей. Костя! Я відкрив!
Побігли!
Бистріше побігли! Всім па-па, друзі!